Збережив в собі те, що ніяк не вдається назвати. Збережив в собі все, що існує як чиста можливість. Імена вигорають, зникають і назви, і дати, розсипається все, що здавалось міцним і важливим. Збережи в собі вірність на вістрі холодної зради. І густі переливи кольорів на райдузі ока, збережив собі вміння плести у сріблястих свічадах і свій дар проростати у мене корінням глибоким. Хай там чим обернеться цей світ, невловимий, мов має, хай яка не спіткнеться нам пустка, поразка чи згуба. Збережив собі те, що здається цілком нереальним. Збережеться ніщо, і воно вбереже тебе, люба.